Добрий ранок, мої любі друзі. Ми сьогодні приїхали куди? В дитячий приватний садочок. А сьогодні буде відкриття в одинадцять нуль нуль початок. А закінчення ніхто не знає.
А я нагадую, що даний дитячий садочок працює на приватній основі, тому тут абсолютно круто поставляться до всіх ваших забаганок. Дитячий садочок відкритий до дев'ятнадцятої кожного дня, крім суботи. Но саме головне, що в суботу у них теж робочі.
З радістю всіх чекаємо на одинадцяту. Буде весело і цікаво.
А що буде, ну-ка розкажи, що буде вообще тут дитяче, ну, аніматори там.
Так, для дітей буде аніматор, <clears throat> ігри, кенді-бар і весело та цікаво.
А, шам... а шампанське буде? <laughs>
Таня, якщо шампанське буде, я вже, я
Треба повторити.
Да.
вже е, тут.
Я тоже не йду на роботу, я б...
Шампанське в холодильнику.
Кіста буде чи ні?
Е, да, кенді-бар.
Кенді бар!
А, то
Кенді бар.
Да, да.
кенді-бар, то кіста там.
Слухай, ти спортсмен, ти забув, тобі не можна.
Я тоже тогда ту, и все, шампанское, все. Можно, днем можно есть, все.
Днем можна. До обіда суворо.
Так що, мої любі друзі, погнали, запрошуємо сюди.
Дитяча академія успіху відкривається!
Все. Все.